Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, пішов, так як я казав вчора, що піду на базар купити оті трубочки, то я тоді брав ванільні, сьогодні я мав взяти шоколадні. Прийшов, бо то було 10 цього вересня, теж була субота, і там його не було. Цей раз він вже був. А, чекайте, а то ще якісь були дні субота, та? А ну треба ще подивитися, що ще якісь були дні субота. А ну чекайте, 10, ага, ще 17, а що? Ага, а 17-го це була минула субота, я не йшов, бо у нас були три чіпси Lay's Bugles, і то був останній смак 17-го, ми реагували оригінал, тому я не йшов на базар. А цей раз я вже пішов спеціально по ці трубочки, ну, зі смаком шоколаду. І він сказав, немає, бо йому, він там за кордона отримує ці товари, сказали, що там якісь були погані смаки з цією трубочкою, що, коротше кажучи, не було смаків, може наступної суботи або буде, або не буде. І я у нього побачив щось інше, щось новинка. Якась новинка для мене. Це жуйчики, пам'ятаєте, ми з вами реагували мамбу. А це він сказав таке, як мамба, теж жувальні штучки зі смаком грейпфрута. Блін, було ще з лимоном, треба було брати лимон. Але ми вже і так з вами вчора Фанта Шоката теж лимон, пару днів назад Фанта теж лимон, тому цей раз грейпфрут. Все, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Fruity Chewy Candy, Candy, Candy. Вітаміном С. Ага, 6 штучок пише, бачите, strips, походу 6 штучок. Давайте почитаємо коментарі. До речі, це відео мав би знімати у 13:30, а я знімаю у 11:30, бо там кажу, що треба, аби я поїхав. З батьками там щось допомогти треба. Тому я знімаю швидше. Окей. Давайте почитаємо коментарі наші любимі. Зараз не прогрузиться і почитаємо. Бачу, цей раз ви багатенько лишили коментарі. Ну, давайте читати, коротше. Подивимось. Ну, коротше кажучи, я мав би зняти це відео 13:30, знімаю швидше. І думаю, краще, бо можна почитати коментарі. А якби я, розумію, може ще й лишуся, нікуди їхати не буду. Але не буду щось читати ваші коментарі, бо тато забере свій телефон. Тому добре, що швидше прочитаю з цього телефона коментарі. Хоч він і лагає, але коментарі прочитаю. Поїхали.
Hello, Friendly.
<laughs> Плюнув на телефон. Добре. Реакція вчорашня. Три лайка, в чаті так і нікого не було, так і думав. 20 коментарів, let's go. Містер Бістер, блін. Чекайте. Блін, тупий, ну бачите, що лагає. Містер Бістер не став прем'єру на 23 годину. Ніхто не заходить в чат, бо всі сплять. Я це зрозумів, але 23 числа завжди буду ставити на 23 годину, бо тому що 23 число, а значить 23, 23. Sorry, буде тоді без чату. Такі справи. Я теж йду спати о 23 годині, але відео треба поставити. Такі справи. Время Леслі.
Жду з нетерпінням реакцію. Він мав на увазі, напевно, реакцію на трубочки з корівкою, ну, зі смаком шоколаду. Ну, сорі, не вийшло. Містер Бістер, чекаю сьогодні на трубочки шоколаду. Не було, не було, я сказав вже. Містер Бістер, думаю, колись не будуть технології дойдуть, що смак буде передавати через камеру. Може і дойдуть, але ти пише, не будуть технології дойдуть. Не зрозумів, напевно, щось переплів. Щось клавіатура змінила. Бо то, знаєте, є, що як то, Т9, ти пишеш, а клавіатура переправляє на інше слово. І тому я не розумію, напевно, у вас так теж. Знову легендарний коментарій від Розі. <laughs> Що вона пише? Ти теж говориш по-польськи, тепер я можу трішки говорити по-польськи. По-польськи, по-польськи. Ні, я говорю по-українськи. I'm speaking Ukrainian language. <laughs> Тепер зрозуміла, Розі? Не розуміє вона. Бачу. Містер Бістер, давай на звичайні смаки, сметана і зелень або на барбекю. Добре, я бачу, ви просите за не запий челендж прості смаки. Ну, багато набереться коментарів про прості смаки, тоді я подивився і куплю. Все від вас залежить, пишіть. Знову Розі сердечко, окей, знову пише. Я люблю смотреть на своем телефоне, но у меня есть телевизор. Окей. Знову. Мені кажеться, мені здається, було забавно, як ти читаєш мої письма, це вона має на увазі коментарі, на YouTube, на відео. Було би забавно, як це буде забавно, приємно чи що. Забавно, коротше, як ти відсилаєш мене говорити по-англійськи, говори з Семом уночі. Не з ким Семом, що? Вона, коротше, що хоче, то пише мені. Окей. Ну, зато більш, знаєте, мені рейтинг робить, побільше коментарів. Такі справи. Знову містер Бістер також робить багато коментарів. Багато ти з'їв круасанів, я б так не зміг. Ну, заради вас з'їшу все челендж. Була моя доля, я з'їв свою долю. Такі справи. Містер Бістер, зніми на 7 Days Mini і порівняй, де краще круасани. Тоді. Добре, якщо буде 7 Days Mini, ну то були 7 Days Mini і 7 Days великі. Я був вроді реагував на великі. Коротше, буде 7 Days, я куплю. Де краще? Та понятне діло, що 7 Days краще, бо то вчорашні круасани взагалі сухе тісто, лиш начинка добра. Полюбе 7 Days виграє, бо там тісто дуже ніжненьке, ніжне, приємно його їсти. Знову містер Бістер, давай на звичайні смаки, не запий челендж. Окей, набереться коментарів багато, не тільки від тебе, тоді знімлю. Я б хотів гострі, але якщо гострих немає, давай на звичайні смаки. Окей, містер Бістер. Ну так, визначити, хто 10К підписник, це важко. Ти тим більше у Ютубі показує ті аккаунти, які відкрили свої підписки. Ну, а якщо в тебе закриті підписки, ти не гон дізнатися, хто був 10 тисяч. Ну, напевно, аккаунт з закритими підписками своїми підписався. Може, і таке було. Давайте ще почитаємо.
Я пробую з'їсти круасани з фантою шокатою. Попробуй, попробуй, може, тобі сподобається. Понятно, ой, дзвонять. Чекайте. Все, поговорили, продовжимо. Понятно, через сухе тісто 8 балів. Ну так, було би таке, як в 7 Days, може би і 9-10 говорилося. Так, то 8 балів. Знімай, з'їж усе челендж. Добре, знімлю, як бачу лише перші коментарі поки що про з'їж усе челендж. Всі майже пишуть не запий челендж. Ну окей, як набереться багато про з'їж, також будемо їсти все челендж. Або без ваших коментарів буду їсти. Коротше, подивлюся. Ну, до речі, зараз знову з'їж усе челендж, бо я все це хочу з'їсти зараз. А ні, на YouTube Short трохи лишу, значить не з'їш, не з'їж усе. Окей. Давай не запий челендж. Добре, добре. Знімлю вже. Давай на той самий смак, головне, аби було не запий челендж. Окей, попробую. Стово пише. Обережно, не ти міг просто прочитати мої нігті. Що це? І люди просто дивилися на них на телефоні за iPad, я знав, що це мої. Крінж, все, я більше не буду від неї коментарі читати, все, надоїло. Каміла Капчкова. Я люблю більше не запий челендж, тому знімай. Окей. Давай не запий челендж краще. Там 50-50 аудиторії, чи росіяни, чи українці. А, він про голосування. Ну, деколи пише 50, а деколи пише, що росіянів більше. Добре, буду знімати не запий челендж. Добре, що ти знімаєш українську мову, а то надоїли ці російські блогери. Ну, де не подивись, всюди російський контент, всюди в трендах російський контент, просто в рекомендаціях російський контент, а я знімаю український. І багато вже, ну але мені вже почало рекомендувати українських авторів останнім часом. Якийсь недавно канал про Sims мені вибив рекомендації, потім ще якесь розмовне відео на українське, потім якісь про реклами було нульових в рекомендації, потім вибило мені ще цей, тепер десь. Ага, про мультики, ностальгія дитинства. Що є вже так багато каналів з'являються на кінець українською, що це вже радує, а то лише російське та російське. Далі, знову від неї, читати я вже не буду цей крінж, все, добре. До речі, про цю Розі, давайте реагуємо. Хочу сказати, ну давайте відкриваємо цю пачку і говоримо пару слів. Коротше, ця Розі якась реально дивна. Вона якась, не знаю, відео все добре, окей. Коротше, вона дуже, як посміхається, я зайшов на її канал, бо вона зняла під мої реакції коротенькі шорти, що вона своє лице і там моє на задньому плані, моє відео. Щось посміхається, щось показує язика, а як відкриє рот, такі страшні зуби в неї, капець. Вона якась дивна, ця Розі, я не знаю. Як ти мене дивишся, Розі, I'm crazy, <laughs> you crazy now. Дуже дивна, коротше, ця Розі. Я не знаю, не знімай більше під моє відео Ці шорти. I'm no YouTube short for my video. You know, Rosie? Зрозуміло, дуже дивно ця Розі, капець. Така страшна, що капець. Надіюся, якщо вона зрозуміла те, що я зараз сказав, то вона вже більше знімати не буде. Подивимося. О, коротше, 6 штук, так? Все, я відкрив. 6 пластинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Я питався, щоб було, щоб можна жовувати, розумієте? Бо виплюнув це не цікаво. Тому я думаю, він сказав, що жувається. Ну так як мамба. Мамбу ми що, жовували і доїдали. Так що поїхали. Від 0 до 10. Ого, клас! Дивіться. Що це таке? Жувачка? Я люблю жувіленди всякі. Жовальні. Що я ще хотів сказати? Зараз, що. Коротше, мама сказала, щоб я їхав з ним у село бабусі помагати. Ну, подивимося. Тому я знімаю наперед, щоб поїхати помагати. Вийде, поможу, не вийде, не поможу. Ну, напевно, поможу, так. Давайте, від 0 до 10 поїхали. Грейпфрут. Прикольний дизайн. Це коштує 25 гривень. Смачно. Ну, поки що 8 балів. Поїхали наступна. Я скільки сказав? 15, 25. Разом 50. Ну окей, одна то одна. Дивіться, якщо наступний раз в суботу буде ця штука лимонна, я візьму зі смаком лимона. Не знаю, може буде, може розкуплять. Називається фріт. А, я прочитав фруїт, а це фріт. Ну, смисл не міняє. Я їм 3. І 3 на YouTube Short. Ну, може, давайте 2 на YouTube Short. Ну, подивимося. Фріт. Добре, що не флірт. Ха-ха-ха. Не шутка. Ти коли багато жуєш, воно аж проситься глотнути. Дуже хочеться глотнути, так. Ну, давайте поставимо, може навіть 9 балів. Добре, наступна штука. Бо я проголодався. Поїхали їсти. Проголодався Деніс Френні, Деніс Френні, Деніс Френні буде їсти фріт зі смаком грейпфрута. <laughs> Давайте їсти.
Прикольно, може 9 балів. Так, 9 балів. Ще знаєте, я думав, що може під мої відео будуть шорти знімати якісь школярки, школьники. А тут якась десь 80 річ, ну десь до 50, десь їй 50 років чи 60, чи 60, коротше, стара Розі. Дуже дивно. Дуже якась дивна підписниця. Напевно, підписниця, бо завжди коментує, так що таке. Дуже дивно. На ноутбук тепер похоже. Ха. Ту-ду-ту-ду. Ту-ту-ту-ту. Ту-ду-ту-ду. Ту-ту-ту-ту. Ну, типа, стандартні віндовські мелодії. О! А може давайте намалюємо? Ха! Чекайте. Намалював ноутбук, потім стар? Не знаю. Пізніше, другим разом. Я під ноутбук намалюю, типа, екранчик і додатки. Додатки там. Але вже може наступного разу ми купимо з вами лимон. Давайте спочатку подумаємо, на що ще це схоже. Ну, якщо відрізати на ноутбук, може на монітор похоже. Ні на що. Ну, мені більше ні на що. А давайте о. Так. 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 Рушники. <laughs> Ну, не знаю. Поїхали. Класно. У нас ще три штуки, я думаю, у нас тільки дві. Коротше, я наїмся. Це за 50 гривень 12 штук. Бо дві пачки 50 гривень. А 6 штуків за 25. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, чи це дорого, чи це дешево. Для мене, якщо одна пачка, нормально. Якщо дві, 50 гривень це дорого. Тому пишіть. А.
Знаєте, зараз таке покоління інтернету пішло, що якщо ти просиш того то не робити, він на зло то зробить. Тобто я прошу Росі, не знімай більше під моє відео YouTube шорти, вона полюбе ще зніметь, хоч тисячу, вона мене так не розуміє. Таке просто покоління інтернету. Ти просиш то не робити, а вони ж на зло зроблять, вони тебе слухати не будуть. Тому такі справи. Добре, давайте їсти. Забавляє мене ці очі, ці рот. Прикольно. О, це з Німеччини. Класно. Давайте, може, ще дві штуки. Може, лише одну на YouTube Short. Подивимося. Коротше, давайте ще дві штуки. Ну, коротше, я цим наївся. Давайте ще починати. Я думав, ця реакція буде коротка. Яка коротка, 6 штук, тут є що їсти. Нащо дві купувати? Зеконом гроші. Давайте, друзі мої. Поїхали. Покрути і в рот запихни. Покрути, в рот запихни. Прикольно. Це ж як жувачка, це ж можна що хоч зліпити. Давайте попробуємо з цього зліпити. Колобка, давайте колобок. Колобок, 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 бок, бок. Не знаю, чи в мене вийде колобок зліпити. Це ж пластилін, дійсно. Давайте попробуємо. І потім з'їмо. Чекайте, вийде у мене? Це як пластилін. Я давно, я роки не ліпив нічого. О, колобок. Похоже. Ну, давайте дамо йому очі і ми його з'їмо. Так, десь в мене був олівець. Олівець не твій отець. Типа не твій батько. Добре, давайте. О, знаєте, на що похоже? Якраз у мене вчора нова підписниця Даша Мандрівниця. Даша Мандрівниця, це ж був мультик Даша Мандрівниця. І зараз мені це нагадує «Я рюкзак, я рюкзак», знаєте? Ото із Даші Мандрівниці я рюкзак. Бачите, ми з вами ще займаємося творчістю. Майже. Получилося ось. Давайте зараз їсти. Будемо, коротше, ліпити і їсти. Називається «Зліпи і з'їж». Все, поїхали їсти. Хлопець зголоднів, хто зголоднів? Деніс Френдлі зголоднів. <laughs> Давайте їсти. Все добре. Смачно.
До речі, у мене 13 900. 900 щось 90. Коротше, майже 14 тисяч. Тому, думаю, сьогодні до кінця дня буде точно 14 тисяч. Такі справи. Все, беремо останню, а це вже лишаємо на YouTube Short. Поїхали. Давайте ще щось зліпимо. Ну, я казав комп'ютер, та? Ноутбук. Давайте ноутбук лишимо на наступну суботу, та зліпимо. Лиш нагадайте мені в коментарях, якщо я забуду до суботи, що я мушу купити цю штуку наступної суботи і зламати цю штуку і намалювати екранчик і клавіатуру. Завтра. І з'їсти, звичайно, та. Зроби сам, потім в кінці з'їш. Це буде у нас 1 жовтня вже. Вже наступна субота, 1 жовтня. Тому нагадайте в коментарях. А ми зараз щось попробуємо ще щось зліпити. Давайте. О, ліжко. Знаєте, ні, не ліжко, а крісло. Давайте крісло попробуємо. Крісло у нас буде ось таке, але треба не забуваємо про ручки. Так, крісло. Може, хай буде лежак. Ось таке буде крісло. Ще спинка має бути. О, я придумав, автомобільне крісло. Там же не має бути цих паличок. О, зараз ми з вами забабахаємо автомобільне крісло. Ну, в принципі, багато мені трудитися не прийшлось. Автомобільне крісло похоже. Ось. Чи може бути крісло, знаєте, ви собі пілотне крісло, як ви в літаку також. Ну, наприклад, треба якогось хлопчика. Ну, давайте зараз якусь ігрушку ми звідси наберемо і вам покажу. Послухав нову пісню. Ну, це стара пісня, непогано, непогано. Ось, пінгвін. Мільйонний, який нам попадався. Ось, сідає він у це крісло. Ну, самі все зрозуміло. Давайте вам ще раз покажу детальніше, що я зробив. Тут навіть багато. Ну, воно падає. Ну, падаюче крісло. Бачите, падає. Вже похоже на лежак. Коротше кажучи, я зголоднів. Хто зголоднів? Деніс Френні зголоднів. Хто зголоднів? Деніс Френні зголоднів. Давайте їсти. Все, я зголоднів. Що таке?
Давайте знову м'яч. Зараз ми м'яч зліпимо. Попробуємо м'яч. Знаєте, найкраще овальне щось. О, наступного разу я з цього зліплю сніговика. Такі справи. Ну, получилося щось інше. Та-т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 а. Па-па-парарам, тарарарарарара. Коротше, в мене вийшло складений рушник. Зараз попробуємо. Ще й волосина попала. Молодець. Тепер це все мені їсти, так? Добре, зараз ми зробимо овальне. Коротше, овальне, геть овальне не вийшло. І давайте додамо знову очі. Оченятка, не дівчатка, оченятка, не дівчатка. Получилося. Ось так. Все. 3, 2, 1. Прощавай. Хто би ти не був. Поїхали. От справжня смакота. Правда, після цього трохи руки липкі. Ну, буває. А, хочете прикол? Коротше. Тут так і намальовано то, що вас очікує. Дивіться. Бачите, тут намальовано ось ці такі штуки, які ми з вами їли. Оці такі складальні. Така раз, раз, раз. Ну, коротше, тут показано, що буде всередині. Тому на цьому все. Значить, цю одну я вас чекаю на YouTube Short. Сьогодні буде на YouTube Short оця штука. Коротше, а на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки. Якщо YouTube не списує, списуємо, пишемо багато коментарів. І підписуємось на мій канал. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Чекайте завтра нову реакцію. І сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Вийде сьогодні 9 шортів. Бо то, що 9 місяць. 9 місяць вересень, значить 9 шортів. Але вже 6 числа, скільки хочеш. 6, 8, 9. А, тут сьогодні вже 24. 26, 28, 29, там вже багато, і 30 ви вже все знаєте. Всім пока-пока, коротше. Ой, поїв дуже класно. Дуже класно, дуже супер. Все, вам ця дамочка каже па-па! Пока. Пока, друзі. Ой, наївся супер. Пока.